Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Вашій увазі ремкомплект куліси для автомобілів Opel, на котрих встановлена коробка F23. Дана коробка використовує кулісу з тросовим з'єднанням. Ставилася ця коробка на автомобілях Opel Astra G, H, Combo C, Corsa C, Meriva A, Vectra B, Vectra C і Zafira. Використовується вона в основному для дизельних авто, також і для бензинових. У комплект, який ми самостійно виготовляємо, входить все потрібне для того, щоб зняти люфт з ручки перемикання передач. Якщо у вас погано вмикаються передачі перша, друга, задня, то цей ремкомплект також допоможе вирішити проблему. У комплект входить змазка, яку потрібно використати обов'язково для того, щоб продовжити його час використання. DF-11567, каталожний номер у нашому інтернет-магазині.
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.